Доброго дня, це Мединський Ярослав Анатолійович, А С двісті двадцять чотири, захищаємо практичну роботу номер чотири, варіант дванадцять. Отже, почнемо з першого завдання. Тут ми створили list і перевели його в серію. Ну і вивели. Далі це потім трошки пізніше покажу. От дійдемо до п'ятого, я покажу все, як виконується. Два у нас тут ми показуємо тип цієї створеної е, структури. Це у нас відобразиться те, що це серія саме. Далі виводимо окремо значення та окремо індекси, що взагалі таке серія, це у нас такий масив, в котрому, типу, є наші значення і вони індексовані. Ось тут ми виводимо, я, я обіцяв, що до п'ятого дійду, але в будь-якому випадку. Тут у нас значення виводяться, і тут у нас індекси. Індекси виводяться у форматі range а, тобто від нуля до п'ятнадцяти, і у нас крок одиничка. З цим ми розібрались. Далі виводимо перші два рядки із третього по дев'ятий. Ось перші два, починаючи з head, відрахунок у нас це Боб і Емма. Можна по списку теж глянути, ось вони. Далі непарні рядочки у нас е, наступним чином викликаються. У нас є три, десять, два. три це перший індекс включно, десять це не включно, тобто десять мінус один це дев'ять, котре нам треба, і два це тобто крок два, тобто кожен другий елемент, тобто кожен непарний. Ось. Далі е, створюємо серію на основі словника. Ось наш словник для Боба. Він у нас ось такий. Далі ми на його основі робимо серію. Ім'я задаємо Боб. Ось. Ну і тут її виводимо якраз. Це у нас виводиться ось тут. А, так, так, так. Це custom new. Ось тут. Series custom info для Боба. Ось. Тут виводиться, але у нас тут ще нема двох доданих місяців, тому ну, тут поки без них. Потім ми виводимо весняні місяці і далі додаємо два нових. Про них трошки пізніше. Ось. Тут ми задаємо список місяців, котрі нам треба вивести, і тут ми їх виводимо. Тобто от сюди задаємо цей діапазон. Ну, ось цей список, точніше, сюди в квадратні дужки. Ми могли б обійтися і без змінної, просто ось так засунути, але б це не було красиво і читаємо, тому краще робити так. Далі ми робимо custom info new, тобто у нас mnames. Це ми знаємо, що, ну, коротше, які місяці ми зараз вставимо сюди. У нас далі values для Bob. Ми... А, тут вже беремо значення, котрі, якщо немає, ставимо none, да. Тут ми перевіряємо, чи є якісь порожні. Якщо є порожні, то ми ставимо none. Ось, і тепер custom new тут виводиться ось тут. Да, і у нас тут none, тому що not a number. Ось тут нічого не заповнено. А і тут ми вже, до речі, пропущені значення якраз дивимося.
Тут де false це вони заповнені, де true у нас порожні. Це у нас ось тут викликається. А, да, ось тут. Is N A. А, далі дані з березня по травень. Ну, Mermay. Mermaid, точніше. А, просто в квадратні дужки це вставляємо і все, типу, це буде працювати. Ну і це працює. Це у нас ось тут з березня по травень, березень, квітень і травень, будь ласка. Далі рядки менше ста. Ну, ось вони тут виводяться, тут викликаються менше ста. Ось менше ста. Custom info new менше ста. Далі множимо значення більше двохсот на п'ять. І робимо це через loc, до речі. Трошки пізніше про нього більш детально, в другому вже завданні. Тут info new loc. Ми беремо ті значення, котрі у нас більше двохсот, це був, і їх множимо на п'ятерочку. Ну і потім виводимо вже custom info new. І у нас custom info new це ось тут. Тут у нас до сих пір none, тому що ми нічого не додали, а тут те, що було більше двохсот, ми помножили на п'ятірку. Ось так. Почекайте, менше чи більше зараз питання? Менше, все ще менше двохсот. Да, я думаю, що щось трошки дивно, тому що немало деякі значення множить. Ось це, наприклад, і ось це, я думаю, а чо? А чо? Або у нас менше двохсот. Тепер перейдемо до другого завдання. Тут ми вже читаємо прикольну штуку, це C S V. Табличка. Е- багато з нею доводилось працювати в якості логів. До речі, з покемонами теж дуже класна насправді тема. Дуже дякую за те, що е- завдання лабораторки саме по покемонам було, бо це моє дитинство, попри те, що я так пізно виріс. Ось так. Було класно працювати над цією частиною. Отже, тут ми читаємо саму, сам C S V, відкриваємо, колонки задаємо, котрі в ньому є. Тобто це name, generation, type один, type два, H P, speed, speed attack і speed defense. Виводимо далі індек... назви індексів та стовпців. Так, зараз, секунду. Я повимикаю, тому що там робочі чати. Їх читати нельзя. Ось так. Отже, е, так. Ось тут починаються індекси. У нас е, їх вісімсот. Ну, стоп до вісімсот, да, step один у нас. І назви стовпців тут виводяться, ось і вони є. Ну, в такому, в такій послідовності, в якій вони в C S V.
А рядки з N один по N два у нас за варіантом N один це п'ять, N два це триста сімдесят вісім. Отут ми додаємо одиничку, тому що не, не включно. Мало б бути тут триста сімдесят дев'ять, щоб було триста сімдесят вісім включно. Ось. Я про це, мабуть, задовбав ще з, з першої по третю, коли казав, у практиках, у захистах. Ось так. Далі виводимо стовпці по Generation теж log. Тобто ми виводимо лише ті стовпці, котрі у нас Generation Speed. Від Generation до Speed. Ось тут ми вивели з N по N два. Ну, тут ось це пропускається, щоб не виводити тупо все. У нас тут ось такий пропуск. По п'ять елементиків дає. Далі, це, якщо що, не інша табличка, це та сама продовження, тому що від Speed до Generation має бути. А, ні, це з N один по N два. Ось. Це просто Generation сюди от не поміщається, того він переноситься сюди автоматично. Ось, а далі стовпці від Generation до Speed це. Е... А оце дивно. Окей, я на... щодо цього ще гляну. Окей, щас. Можна відкрити навіть цей від Generation до Speed. А, ну да, у нас від Speed до Generation, в принципі, нічого нема. Того і нічого не вивело. <laughs> Я вже злякався, що не має бути. Окей, до речі, такий наступний момент ще далі буде, він досить цікавий. Отже, продовжуючи далі, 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 далі. Так, це не та частина взагалі. Ось це та. А, нема таких від Generation до Speed. А, далі name у зворотньому порядку. Ні, ми тут, до речі, у зворотньому я трошки переплутав. А, да, я тут трошки переплутав. У мене парний варіант, а він не в зворотньому, а в звичайному порядку. Давайте перевіримо про всяк випадок. Це завдання два, вивести інформацію на name у алфавітному для парних та у зворотньому. Да, нам треба не у зворотньому порядку. Ну, якраз тут true. Я оце поміняв, тому що це неправильно було, тому тут true. І зараз воно в алфавітному виводить ось тут. Від Абромасноу до Зігерди. До речі, таких не знаю, тільки Апсола знаю. І Абру. Ну і Зоруа, і Зубата. <laughs> З Вейласа не знаю. Отже, тут ми їх вивели, посортували через sort values. Далі у нас M один за варіантом сорок чотири. Це у нас треба вивести з H P більше, ніж M один. Тобто ми беремо покемон з цим по індексу, ну, викликаємо через квадратні дужки саме тих, у котрих H P більше, ніж M один. Ось.
А далі а, те саме, але по швидкості, але і по типу одночасно. Тобто у нас тут поєднання швидкості тип і двох типів. І в чому прикол? Я думав, що це у, у мене якась проблема, що я щось не так роблю. Ось, до речі, по Х П виводиться. І я думав, що це у мене щось неправильно, що у мене empty data frame. А я глянув тут у документі, тут реально, типу, ті, котрі мають одночасно Grass і Steel type, у них швидкість менше двадцяти трьох, яка в мене задана у варіанті, тому їх немає. Я дуже-дуже здивувався. Ось так, тому у нас тут empty data frame, а не тому, що код неправильний, код правильний. Ось він тут. Ну, а тут через lock ми знову ж таки робимо фільтрацію. А, по чому ви там робимо фільтрацію? Що це? Ой, перепрошую. А, по speed attack і speed def. Да, якщо у нас більше тридцяти для парних і більше вісімдесяти теж для парних, це speed def. І виводимо тільки name і generation. Тобто у нас lock працює так, що ми от по цим виводимо ось ці. Ось. Ну і виводимо результат. Тут у нас Charizard, Mega Charizard. О, до речі, X Y дуже класно. <laughs> Класний датасет. Отже, тут у нас виводиться якраз name, name і generation, ну і самі індекси їхні. Якраз по тим значенням, типу, чи speed і speed attack, типу, більший. Speed attack і speed defense ось. Ось так, це, в принципі, вся четверта практична робота. Дякую за увагу. Давайте зустрінемося через буквально хвильку, коли ви відкриєте п'яту.